Всім привіт! Я навіть не полінувалася і налаштувала світло. Хотілося б трошки поговорити. Я взагалі-то рідко випускаю чисто розмовні відео, але останнім часом просто поговорити хочеться. Взагалі-то мені довгий час не давав жити цей дурний перфекціонізм. І я багато що просто не починала через те, що тобі постійно здається, що ти зробиш це недостатньо ідеально, як це у тебе у голові. І, на жаль, через це багато моїх проєктів простоювали. Але чомусь останнім часом е, мені найбільш здається, що в мене дуже мало часу. І не тому, що мені вже стукнуло двадцять п'ять, а тому що, не знаю, мені завжди здавалось, що часу в мене замало для всього того, що я хочу реалізувати. Але, я ж кажу, останнім часом це питання постало дуже гостро, і це просто не йде у мене з голови. Тому я почала так активно займатися своїми проєктами, доробляти пісні і так далі. І я стараюся не втрачати взагалі часу, тобто за день встигати і почитати щось те, що я хочу, і з програмою розібратися, і трошки здоров'ю приділити увагу. Тобто все-все-все встигнути, і під вечір я ледве дихаю, але я страшно задоволена всім тим, що я зробила. І тільки тоді я не вважаю, що день втрачений або прожитий дарма. І ви знаєте, я дуже задоволена собою. І я дуже боялася всіх цих рутинних речей, програм і так далі, що це буде дуже складно, що в мене нічого не вийде, що це все так. Але як би просто і тупо це не звучало, якщо ти хочеш в чомусь розібратися, просто почни розбиратися, і ти розберешся. Да. А, до речі, головна подія. Подивіться на цю красотку. Просто подивіться на цю красоту. А як вона звучить? Шикарно. У зрівнянні з тими дровами, що у мене були, моя старенька гітара, це просто мощь. Да, шикарно звучить і дуже легко прижимати. Гриф більш тонкий, легше брати всі баре.
Да, я, звичайно, постійно жартую, що моя стара гітара – це дрова, але зараз я вам її теж покажу, нагадаю про неї. Ось мої старенькі, перевірені дровішки. Скільки вона зі мною пройшла, скільки вона пережила, вона в мене ще з музичної школи була, і купили ми її навіть ще до того, як я пішла у музичну школу. Вона рік у мене пролежала, поки не з'явилося місце на гітару в тій школі, в яку я хотіла піти. І потім вже я почала навчатися. Вона звучить більш глухо, і гриф тут ширший, але я її страшно люблю. Це гітара, яка пройшла зі мною стільки безсонних ночей, і все, що я написала, це було написано на ній. Скільки вона радості зі мною пережила, скільки сліз <laughs> вона поряд зі мною пережила. Це я її розмальовувала, чи то тріщини замальовувала, я вже не пам'ятаю. А тут десь, а ось, тут я її кусала. Це ще було в часи музичної школи, коли в мене щось не виходило, я була дуже нервовою. Так що всі тортури від мене вона теж пережила. Моя прекрасна гітарка. Це німецька гітара Хохнер взагалі-то. І зараз вони доволі таки недешеві. Я її перешлю батькам. Тато хоче теж грати на гітарі, згадати, як воно. Тепер мій талісманчик буде їм слугувати. Віддати цю гітару – це насправді найменше, що я можу зробити для батьків, тому що стільки, скільки вони для мене зробили, це просто ніяк не описати. Вони завжди мене підтримували і... Ой, світло погасло. Вони завжди мене підтримували, і я дійсно жила життя, дійсно жила, а не виживала тільки завдяки їх підтримці. І музикою, шляхом музики я теж пішла завдяки ним, тобто вони завжди вірили в мене, підтримували мене морально, матеріально. Я не пішла працювати в якийсь офіс, або мені ніхто з дитинства не нав'язував, о, ти маєш отримати нормальну професію, там якийсь непонятний бухгалтер, сидіти в чотирьох стінах і помирати від депресії. Тобто ніхто ніколи на мене ніяк не тиснув у поганому сенсі цього слова. Віддати цю мою крихітку, мій талісман – це найменше, що я можу зробити. А в мене буде свіженький кордік. Сьогодні, можна так сказати, вечір прощання з цією гітарою. Вип'ю вінішка, посидимо з нею, попрощаємося, згадаємо були времена. Так що да, я її дуже люблю.
Це таки для гітаріста, для музиканта. Перша гітара – це завжди дуже важлива і дуже символічна річ. Можливо, коли я стану багатою і знаменитою, я її продам, точніше, мої батьки її продадуть за більше ніж мільйон баксів <laughs> з моїм автографом. Ну, жарти жартами. А гітара хороша і багато мені прослужила, і я дуже вдячна їй за все, що вона мені дала. І ті пісні, точніше, ту пісню, яку я зараз роблю, я вже записала самі акордові ходи на новій гітарі і ривчик теж. Я її ще вам покажу. Не знаю, чи в цьому відео, чи в наступному, подивимося. Я сьогодні познімала різдвяні прикраси, прибрала ялинку. Тепер куточок у мене вільний, там стоїть тільки кошача когтідьорка, як вона називається, я не знаю правильно українською мовою. Як вона називається? Сьогодні взагалі-то вихідний день, але я нікуди не йшла. Чомусь в мене був настрій перебрати все і викинути все. Тобто лишнє, тобто те, що мені не потрібно. Я перебрала всі ліки, викинула просрочену косметику і так далі, речі теж повикидала, все поперекладала і взагалі-то структурувала все, тому що я терпіти не можу, коли, знаєте, все оце в розброс, ти не знаєш, де що лежить, і ти просто не вдягаєш певні речі, тому що вони в тебе отак от кубарем лежать в шкафах, і ти навіть не підозрюєш про їх існування. Так що я все розвісила тепер, в мене весняні луки так відкрила шкаф і вибирай. Так що я велика молодець. І взагалі я обожнюю позбавлятися всього зайвого. І насправді це дуже важливо, тому що люди, які не можуть викинути старий хлам, старі речі, вони захламляють у свою душу. А коли ти от позбавляєшся чогось старого, дійсно, воно тобі не потрібно, але воно лежить, от може колись знадобиться. Ні. Я вважаю, що треба це викидати, віддавати, як завгодно, як хочете, але це не має захламляти ваш простір, тому що коли простір захламлений, він не відкритий ні для чого нового. І так само ваш внутрішній стан. Він не відкривається для нових відкриттів, для нових речей, для нових емоцій. І я от відчуваю себе завжди дуже класно, коли я отак от почистила простір, викинула все зайве, і я себе відчуваю новою людиною, якось і дихається вже легше. Це дуже класна практика. Особливо, якщо у вас поганий настрій і ви хочете його покращити. Але я робила це не тому, що в мене поганий настрій, просто в мене був час і мені так захотілося. А зараз я буду пити вінішко. У мене завалялася бутилочка просеко. І враховуючи, що я дуже плідно страждала, працювала на цьому тижні з цим кубейсом і все записала, ну майже все. Те, що поки в моїх силах, я записала. Я можу дозволити собі пару бокальчиків винця.
І ще, що мені треба зробити в тій пісні, над якою я працювала, це третя пісня з мого альбому. Мені треба знайти якогось музиканта з губною гармошкою, тому що в мене губної гармошки немає, і я не вмію на ній грати. Можливо, якби була, я би швидесенько навчилася, але там реально не вистачає губної гармошки. То я, може, знайду людину десь найближчі пару тижнів, і або дистанційно вони мені скинуть імпровізацію, я її накладу в програмі. Ну, або ж якось, не знаю, будемо вирішувати. Просто приїде, і я його запишу. Творчі плани, творча робота, її завжди багато і завжди треба на неї час. І багато часу, і багато натхнення. Але треба і не лінуватися, тому що вчора я почала переписувати дублі вокальні, ті, що мені не подобалися, і в мене чогось голос взагалі не звучав, от реально не звучав. Це мене так збісило, я просто слухала ті дублі, які я писала тиждень назад, вони були абсолютно інші, такий голос такий аж звенів, бринів. І тут просто у зрівнянні з новими, я думаю, ну бляха, я так розстроїлася, вже сховала мікрофон, вже все запакувала, потім пройшло десь півгодини, думаю, ні, я сьогодні планувала це зробити, я це зроблю. І я вже вижала з себе все, що тільки можна, але я переписала ті дублі і вчора там все доробила. Не лінуватися і вірити в себе – це теж немаловажний такий пункт. Але натхнення теж треба, особливо коли ти працюєш з треками. Ось щось я вже втомилася говорити. Класно було б, якби мені задавали питання, мені було б так цікавіше, але це треба вести стрім, а я ще стріми вести не пробувала. Взагалі-то скажіть мені, як вам подобається такий розмовний варіант? Просто іноді мені хочеться поговорити. Буває такий настрій. Насправді я не дуже соціальна людина. Я не люблю пусті розмови. От пусті розмови, плітки, оце все. Більшість людей, вони просто, ну, говорять ні про що. Якщо я не бачу сенсу чогось говорити, я не говорю. Якщо мене не питають, я не говорю. Тобто лишній раз я терпіти не можу чесати язиком. Тільки от про щось важливе, про щось цікаве, або дійсно з людиною, якій я довіряю і яка мені близька. А люди, які мені ледь-ледь знайомі, якби чаювати з ними і... Ну, я, я не знаю, що, що говорити. Мені з ними незручно, некомфортно, і вони просто п'ють мою енергію. Я, як людина-інтроверт, я при спілкуванні з людьми мало знайомими або тими, які мені не дуже близькі, я витрачаю надто багато енергії, щоб знаходити слова, щоб тримати це обличчя, щоб, ну, розумієте, це важко.
Одне діло, коли ти спілкуєшся з другом, якого ти знаєш десять років, це легко для інтроверта. А інше діло — це якісь люди, які, особливо, знаєте, коли вони тебе оцінюють. Я цього терпіти не можу. От ти сидиш, да, ти вже навчився з цим справлятися, але ти відчуваєш, як людина тебе оцінює, прям, знаєте, як на кастингу. Ти от постійно себе відчуваєш якимсь, на якійсь співбесіді. Це так бридко і неприємно. І саме дивне, що ще такі люди ображаються, що чому ти не хочеш з ними отак от трендіти ні про що. Да тому що треба бути приємною людиною, щоб тобі хотілося з нею розмовляти, справді ж? Ну, думаю, я буду закруглятись, бо я вже втомилася. І тим більше в мене в планах запекти курочку і випити вина. Я ще не знаю, що буду дивитись, але останній тиждень мене потягнуло на фільми і серіали про відьом. І останнє, що я дивилась, точніше дивлюсь, ще тільки на першому сезоні, це «Салем». Чи «Салем», не знаю, як правильно називається. А до цього я дивилася «Чорна луна». Це, здається, італійський серіал. Теж такий непоганий. Все, нема в мене сил більше говорити. <laughs> Дякую, що були зі мною. Напишіть мені в коментарях, що там з приводу відео такого формату, як він вам подобається, ні. Давайте мені зворотній зв'язок. Я хочу бачити своїх людей, що ви живі, що ви мене дивитесь і що вам цікаво. Всіх вас люблю, цілую, будьте зі мною.